Яка ж ціль номер один для Росії, запитує Залужний. І далі продовжує. Апетити Росії можуть виходити за межі України. Каже, виходять за межі України. Для європейців він процитував Бенджаміна Франкліна, який говорив: ті, хто відмовляється від свободи заради тимчасової безпеки, не заслуговують ані свободи, ані безпеки. І Залужний критикує і європейців, і американців. Десь так і формують сьогодні свою політику у Європі і США, пише він, використовуючи передусім слабкість колективного Заходу та міжнародних інститутів. Російське керівництво сформувало на підставі цього досить зрозумілу не тільки для військового керівництва ціль. Ціллю номер один для Росії є Україна, яка має стати воротами в Європу. Ми про це багато говоримо, направду. Про це, певно, і в Європі розуміють, але сприймати реальність відмовляються. У НАТО мають намір вивчити можливість превентивного удару по Росії у відповідь на гібридну війну Кремля. Цитую голову НАТО. Як досягається стримування? Через удар у відповідь, через превентивний удар – це питання, яке нам необхідно глибоко проаналізувати, оскільки в майбутньому тиск на це питання може посилитися. Про це сказав, друзі, не голова НАТО, перепрошую, а голова військового комітету НАТО, адмірал Джузепе Каво Драгоне. Але я думаю, що і сам голова знає про це. І навряд чи такий би коментар випустили без погодження. А от SpaceX випустив перший супутник для військових потреб Польщі на орбіту. Про це пише Space 24. Супутник працює в X-діапазоні, може робити знімки з роздільною здатністю до 25 см, навіть уночі під час негоди. Вага апарата близько 85 кг, він обертається на висоті 500-600 км. Що мені особисто засвідчує, що зараз Польщу активно готують до того, що наступною буде вона після України. Росія точно буде бити по ній. Попередні, як ви знаєте, європейці виділили понад 40 мільярдів євро на військову підтримку Польщі, на підтримку Збройних сил Польщі. Це просто колосально велика цифра.
Ну, ми тут повинні розуміти одну просту річ, мені здається, що європейці нарешті справді прокинулися, протерли очі і зрозуміли, що якщо вони не будуть допомагати зараз українській армії, то вони тоді будуть розміщувати у себе на російську армію. Я думаю, це вже той момент істини, який нарешті прийшов, який нарешті став зрозумілим. І навіть якщо вже в нейтральній Австрії, а я там працював 5 років послом, починають публічно розмірковувати на теми, а чи потрібен нам нейтралітет, це вже, як на мене, дуже-дуже серйозний сигнал, що нарешті починає доходити. Доходить, правда, вибачте, як до жирафів.
Дуже-дуже повільно, дуже-дуже неоковирно. Ну, я не розумію, як така структура, як НАТО, яка має демонструвати міць і потугу, продовжує лякатися власної тіні і продовжує розмірковувати, а чи варто нам бути активними, а чи може нам треба продовжувати бути реактивними, а от на нас напали, так ми подумаємо, як нам відповісти, а от якщо ми будемо їх атакувати сильніше і застосовувати всі наші можливості, зокрема, скажімо, в кіберпросторі, чи це буде логічно і правильно, чи ми маємо для цього правові підстави. І інша, вибачте слово, політична ахінея, яка мене особисто просто вибішує. Тому що якщо ми будемо йти, ну, Захід буде йти таким шляхом, то вони отримують те, що вони, власне, в кінцевому рахунку і будуть заслуговувати. Бо ну, це така логічна ситуація. Знаєте, я зараз читаю книжку одного відомого кримінолога. Ну, коли дочитаю, поділимося, пораджу і вам, і нашим шановним глядачам. Він там дивиться на цю тему трошечки нестандартно, з точки зору, в тому числі, так би мовити, проблеми віктимізації. Тобто, і каже, що насправді ми до певної міри спровокували агресора на цю агресію, тому що в своїй поведінці і внутрішній, і зовнішній давали йому відчуття, що агресію можна здійснити. І що за це фактично він не отримає ніякого покарання. Тобто, ну, це вічна тема, знаєте, залежності злочинця і жертви, жертви і злочинця, наскільки злочинець може діяти, виходячи з того, наскільки жертва дає йому, так би мовити, мотив для вчинення злочину і так далі. Це така серйозна юридична проблема. Але оцей аспект, так би мовити, вже в міжнародно-правовому плані звучить вперше надзвичайно цікаво. І ви знаєте, я думаю, що він має рацію, бо ми спровокували Путіна до певної міри на те, що він напав. Так от зараз, я продовжу цю думку, зараз Європа провокує Путіна, щоб він на неї напав. Своєю бездіяльністю, своєю неоковирністю, своїми абсолютно неадекватними оцінками того, що відбувається.
Тепер, друзі, трішки до подій в Європі, яка починає демонструвати свою здатність чинити спротив російській агресії. Але чи буде пряме зіткнення? Зараз питання знаходиться в найвищій точці ескалації.
Польща та Румунія почала розгортати американську систему захисту від російських дронів, яка вже була випробувана в Україні. Про це пише видання Associated Press. Журналісти зазначають, що йдеться про систему Merops, яка включає компактні комплекси, здатні поміститися в кузові пікапа середніх розмірів. Система здатна ідентифікувати безпілотники, раптом, якщо навіть буде застосовані реби, гасіння GPS-сигналу, то такими перехоплювачами можуть управляти штучний інтелект. Зазначається, що в перспективі таку систему планують розмістити вздовж усього східного кордону НАТО, щоб у Москві навіть не думали про її перетин. Меропс також можуть задіяти для захисту критично важливих об'єктів. Це хороша новина, і добре, що НАТО, європейська частина його, починає розуміти небезпеку з боку Росії і щось робити. Окрім того, Марк Рютте, генсек НАТО, заявив про те, що Північно-Атлантичний альянс скоротив розрив у виробництві боєприпасів з Росії і каже: ми вже змінюємо ситуацію з боєприпасами. Донедавна Росія виробляла більше боєприпасів, ніж усі члени НАТО разом узяті. Але тепер, каже, це не так. У всьому альянсі ми відкриваємо десятки нових виробничих ліній і розширюємо наявні. Ми виробляємо більше, ніж за останні десятиліття. І так, дійсно, друзі, потроху з величезним скрипом і з потугами воєнна машина Європи запускається. Тому європейці і відтягують замороження війни, аби продемонструвати Росії, що вона не здатна буде захопити бодай якийсь маленький клаптик Північно-Атлантичного альянсу. Чи так це станеться? Поки що, звісно, однозначної відповіді нема, оскільки ми не володіємо всіма даними, але заяви доволі оптимістичні.